Не можна принижувати людину, зазіхати на її життя, життя рідних та майно, бо ця людина може оскаженіти. Цю очевидну істину не зрозумів чигиринський підстароста Чаплинський, коли планував напад на маєток козацького сотника Хмельницького у селі Суботові. Не знав він, вочевидь, і те, що сотник колись навчався у школі єзуїтів, і помста може бути вишуканою і нещадною. Він отримав прекрасну освіту, припускають, що вчився вдома, а згодом у школі при одному з київських монастирів. Тут все зрозуміло. Його батько українець, православний, куди б ще віддати сина. А далі починається дивина. Хмельницький молодший вступає до Львівської єзуїтської колегії.
Є така інформація. І в цьому такого нічого нема. Тоді це були найтакі, скажімо, найпрестижніші навчальні заклади, давали рівень підготовки дуже високий. І ясно, що єзуїти це використовували.
Львівську єзуїтську колегію заснував польний гетьман Станіслав Жолкевський, у якого Михайло Хмельницький довгий час служив. Можливо, не без його допомоги Хмельницький молодший потрапив до школи. Католикам були потрібні молоді інтелектуальні ресурси.
Існувала совєтська школа, я її закінчив. Не знаю, як ви, але багато людей, хто мене слухає чи бачить, закінчували. Ну, з одних вона виховала дітей типу Леоніда Грача, так же ж. А з інших, навпаки, народила таких, як Василь Стус, Лук'яненко і Чорновіл. Так що, знаєте, воно, система болванювання, вона впливає на часть суспільства, а на інших впливає, викликає зворотню реакцію, тому що люди розуміють прірву між словами, фальшивою цією політикою і реальним життям.
Коли Хмельницький вже почав процес формування державності української, то перше, що він зробив, він намагався скрізь на території йому підвладній ліквідувати оці єзуїтські колегіуми, школи і взагалі в цілому орден єзуїтів. Тобто він знав, наскільки це небезпечна структура для молодої країни.
За спогадами сучасників, саме у єзуїтів майбутній гетьман навчився приховувати свої думки, емоції, впливати на людей. Про нього говорили його незворушне обличчя, немов рівний лід, що ледве маскує бездонну трясовину.
Можна назвати його, звичайно, і таким, ну, сучасною мовою єзуїтом, хай сучасні єзуїти не ображаються, тому що без хитрощей, без такої таємної дипломатії. Богдана Хмельницького, до речі, була сильна розвідка і контррозвідка. Це треба віддати належне. Він, якщо на той час, то одна з найсильніших в Європі. Богдан Хмельницький, це його слова, говорив так: якщо моя сорочка буде знати те, що я буду робити завтра, то я її спалю.
Після завершення навчання старший Хмельницький прилаштовує сина до Чигиринської сотні реєстрового козацтва. Там Богдан навчається усьому, що знадобиться чоловіку у дорослому житті. Вочевидь, не без успіху, бо через 2 роки молодий козак іде на свою першу війну. На початку 17 століття у Центрально-Східній Європі схрестили шаблю та ятаган Польща та Туреччина. Битва під Цецорою у вересні 1620 року склалася невдало як для поляків, так і для сімейства Хмельницьких. Батько Михайло наклав головою, а син Богдан потрапив до турецького полону. Там, у полоні, він особливо відчув всеперемагаючу силу грошей, завдяки яким через 2 роки йому повернули свободу. З викупом Хмельницького не все зрозуміло. За однією версією, його викупив татарин Жарис, можливо, щоб перепродати з вигодою. За іншою, тут доклала руку мати Богдана, яка заручилась допомогою друзів та місцевих шляхтичів. Ще за однією версією, Хмельницького обміняли турки у поляків за свого полоненого.
Так само і українці користувалися тими ж самими методами, наприклад, захоплюючи в полон польських шляхтичів, то досить часто їх віддавали за викуп. Це, до речі, ще одна стаття до прибутків війська Запорозького.
Хмельницький навіть полон використовує з вигодою для себе. Там він вивчає турецьку і татарську мови, місцеві звичаї. Загалом про життя Хмельницького до 1647 року відомо дуже небагато. Як крізь туман проступають обриси чогось загадкового і небезпечного, так і окремі напівісторичні, напівлегендарні факти з життя майбутнього грізного ватажка повсталого народу свідчать про дуже непростого дрібного шляхтича, сотника Богдана Зиновія Хмельницького.
Як офіцер реєстрового козацтва він продовжує службу у Чигиринському полку. Його знають при королівському дворі. Є згадка, що він був особисто знайомий із майбутнім королем Речі Посполитої Владіславом IV. Згодом Хмельницького призначають військовим писарем реєстровиків. У нього є маєток, земелька, все як треба. Хмельницький був помітний і за кордоном. Його хочуть бачити французи у себе на військовій службі. Французький посол при дворі польського короля граф де Брежі у жовтні 1644 року шле депешу своєму босу, кардиналу Мазаріні. Це людина освічена, розумна, сильна у латинській мові. Що стосується служби козаків у його величності, то якщо війни з турками не буде, Хмельницький готовий допомогти мені у цій справі. Під час переговорів із французами Хмельницький та товариство домовляються про те, що близько 2000 козацьких піхотинців та кіннотників візьмуть на французьку службу. Рядові мали отримувати 12 талерів, офіцери – 120. Козаки беруть участь у штурмі Дюнкерка, і далі все було б непогано, якби французи не вирішили нагріти своїх союзників на грошах. Частину обурених найманців висилають подалі, у Лотарингію, частина переходить на службу до іспанців. Можливо, у складі іспанської армії козаки чистять хвоста своїм недавнім союзникам. Скупий платить двічі. 10 літ перед 1648 роком поляки жили спокійно. Українські повстання придушили, вцілілих учасників покарали. Та постійно муліє загроза від Оттоманської порти. Проти неї та її васала Кримського ханства замислив війну король Владіслав IV. Йому мали допомагати козаки.
Тому Владислав IV вважає, що в цій майбутній турецькій війні військо Запорізьке – це натуральний союзник. І тому король давав їм, збільшив платню, вів переговори з Хмельницьким, щоб він в разі потреби дав, збільшив військо. Но король розпал цих діл, там була опозиція серед шляхти, магнатів, король помирає, і ці плани лишилися на папері.
Король веде переговори з союзною Венецією, просить у неї 1 000 000 скудо на 2 роки війни. Ідуть торги. Хвацькі задуми короля швидко вихолощують. Сейм відмовляє Владіславу IV у грошах на війну, а у листопаді 1646 року вимагає розпустити загони найманців, яких найняли на гроші з посагу королеви. Зціпивши зуби, король виконує рішення парламенту. Та зовсім скоро Сейм не лише дасть гроші на війну, але й самі магнати та шляхта почнуть хутко трусити власні гаманці. На східних кресах шириться заколот української черні.
Польські королі взагалі реальної влади не мали. Наприклад, може Сейм прийняти якусь постанову, всі за. Вибори короля, наприклад, да? Всі проголосували. Якийсь п'яний шляхтич спить, прокинувся і каже вето. І всі на чолі з примасом польської церкви, католицької, умовляють його, бо одне вето одного шляхтича, який навіть не розібрався в політичній ситуації, могло повністю зіпсувати політичну картину державності Польщі.
Детективну і напівфантастичну історію виклав у своїх записках «Історія війни козаків проти Польщі» секретар французького посольства у Речі Посполитій П'єр Шевальє. А він стверджує, що король Владіслав IV увійшов у таємну змову із чільником українського реєстрового козацтва Богданом Хмельницьким. Останній мав підняти козаків на бунт, під загрозою якого Сейм виділив би гроші для короля.
Владислав IV хотів підтримати Хмельницького і як міг фінансував його не тільки з метою боротьби з Туреччиною, а й боротьби з своєю шляхтою. Він знав, що вона несе руїну. І оці пророчі погляди Владислава IV після його смерті повністю виправдались. Пригадаємо 18 століття, три поділи Польщі, і чим закінчилися ті золоті вольності польської шляхти. Була руїна замість Польщі.
Король грається з вогнем. Ситуація може вийти з-під контролю. Про Хмельницького надходять нехороші чутки. Козацький сотник готує братчиків до бунту.
У нього агентурна інформація про, що Хмельницький готує нове повстання. Старшини, які підтримали, він знав цих король. Все він знав це, але хотів зробити, скористатися моментом, щоб нанести превентивний удар по шляхті, яка була ворогом номер один для власної держави. І король це прекрасно розумів. З Хмельницьким можна було договоритися в перспективі, ви розумієте? А шляхту ніколи.
Наприкінці літа до України приїздить канцлер Оссолінський. Є припущення, що він привіз частину грошей, на які Хмельницький обіцяв збудувати 300 чайок і зібрати 12 тисяч козаків для походу на турків.
Король сам розумів, що війни з турками не буде. Чому? Тому що Сейм категорично виступив проти. І навіть Хмельницький не міг піти проти турків, маючи підтримку тільки одного короля, а не польської знаті. Не було б союзників, не було б відповідної кількості зброї, багато чого не було, якщо Сейм і вся шляхта проти. Тому, звичайно, висновок однозначний. Ці гроші пішли на майбутню визвольну народну війну. І це не міг не знати польський король.
Жодна війна не починається без приводу. Випадковий постріл з гармати, напад на радіостанцію, похибка у дипломатичному документі. Для Речі Посполитої напад на приватну власність Хмельницького виявився більш руйнівним, аніж десяток невеликих землетрусів та повеней.
У Хмельницьких був хутір Суботів. Батько Михайло заснував його, коли служив на посаді чигиринського підстарости. Хмельницький старший був добрим господарем, тож хутір швидко став заможним. Згодом там хазяйнував син Богдан. На маєток кинув оком новий підстароста Даніель Чаплинський. Спочатку просився стати сусідом, збудувати тут свій маєточок. Богдан відмовив. На нього почали тиснути. Серед інших і місцевий начальник, староста Олександр Конєцпольський. Богдан скаржиться королю і отримує приблизно таку відповідь: «Маєш шаблю, вирішуй свої проблеми сам». Тиснуть все сильніше, пропонують обміняти на інші володіння. А що могутньому магнату Конєцпольському якийсь сотник та ще й схизматик православний? А схизматики, як відомо, гірші за собак.
Він знав ще одне, що тільки православ'я може об'єднати український народ у боротьбі з католицькою Польщею. Тільки православ'я. Він не міг просто про це не думати і це проігнорувати. Ніяк не міг. Тому що це був розумний, перспективний і дуже обачний, виважений політик.
Як кажуть, що всі війни і всі повстання у світі, вони відбуваються або із-за жінки, або із-за грошей. І в даному випадку українська історія, вона не випадає із контексту.
Його цькують, адже до усього він має реноме бунтівника. Скидається, що жити йому залишилося зовсім недовго. Чаплинський у шинку похваляється вбити впертого сотника, мовляв, у нього є хлопці, яким що кабана заколоти, що людину. Невдовзі один із жовнірів, начебто випадково, полоснув Богдана шаблею по шиї. Врятувала кольчуга. Згодом, якось за відсутності хазяїна зі стайні Хмельницького урядник із Чигирина Долгерт забрав коня, начебто за рахунок поволовщини, податку, який платили лише селяни.
Отакі особистісні образи, вони накладалися на більш глибокі речі, тобто на те несприйняття українців як політичної нації.
А потім налетів на Суботів шляхтич Чаплинський, пограбував садибу, викрав жінку Хмельницького та жорстоко побив його сина. Сотнику, який кинувся шукати правду, як компенсацію за незручності запропонували виплатити 150 флоринів. Хоча сам постраждалий запевняв, що все те коштує не менше тисячі. Рейдерська атака завершилась начебто успішно. Начебто.
У документах часів визвольної війни після численних перемог Богдан Хмельницький постійно згадує про несправедливість із Суботовим. Він вже заможний, повновладний господар величезних територій, та ні, визнайте, ляхи, Суботів за мною. Хтось називає це дріб'язковістю Хмельницького, свідченням його незначної натури. Та, можливо, тут щось глибше. Це ж хутір батька, котрий вивів його у люди. Всі мають знати, що де юре із Суботовим у Хмельницького все чисто.
Його батько заслужив те, щоб Богдан Хмельницький володарював на певній частині, хоча й невеличкої, але території, і це було записано за ним. То чому він мусив це віддавати якомусь сусіду, шляхтичеві, польському, який його зневажав за його українське козацьке походження?
Згодом у Суботові гетьман на 2 гектарах землі будує замок із баштами, ровами, валами. За спорудженням укріплень наглядає старший син Тиміш. На хуторі викопані 3 стави під рибу, заведена пасіка, тримають коней, овець, корів, є млини, шинки. Як згадували очевидці, Хмельницький був простий у побуті та поводженні. Коли один шляхтич привітав його словами «Мостивий пане гетьмане», Хмельницький перебив його: «Не мостивий, а такий же худий пахолок, як і ти».
Хмельницький був шляхтичем. Батько був шляхтичем, але одружився із козачкою і таким чином шляхетство втрачав своє. Вона була козацького роду. Значить, батько, який це так дрібна шляхта, покозачена, яка шанувала не так своє шляхетство, як шанувала своє козацтво.
Його арештовують. Конецпольський наказує зітнути голову, та друзі допомагають звільнитися з-під варти. Хмельницького довели. Зацькований розум краще міркує. Він стає раціональнішим, зникає жалість, з'являється злість. За Богданом ідуть декілька сот реєстровців. Вони не приходять як прохачі на Січ, укріплюються на острові Томаківка нижче по течії і збирають охочих пустити кров ляхам. Таких вистачає. Вільна злидота, що живе з риболовлі та полювання, за якими у свою чергу полюють польські роз'їзди, липне до Богданової фортечки.
Казали поляки, що ж ти за того, що у тебе відібрали маєтність, що образили твоїх рідних, ти почав війну проти своєї батьківщини, проти Речі Посполитої. То Богдан Хмельницький на це відповідав такими словами. А каже, ті 300 тисяч українців, які стоять за моєю спиною, вони за що воюють?
Підготовка до повстання була ґрунтовною, заварювалось щось страшне. У багатому Львові агенти повстанців зв'язуються із заможними міщанами-українцями, надсилають туди вози з пшоном, у яких сховані гроші для закупівлі олова, шабель, пороху. Польські та українські міста заповнюються розвідниками та агітаторами від Хмельницького. Козацький старшина Тарасенко відряджає двох агентів у напрямку Києва, ще двох на Броди.
Вони прикидаються жебраками і мають неохайний вигляд, просять милостиню, вивідують та агітують. У жовтні 1648 року у Львові заарештовують якусь жінку, що за дорученням одного з ватажків повстанців Максима Кривоноса ходить на розвідку аж під Краків. Хмельницький шукає союзника серед татар, використовує зв'язки із матір'ю малолітнього султана Мухаммеда IV, українкою Турхан. Після декількох розгромів Хмельницький навис над Річчю Посполитою, як кам'яна брила над тоненькою гірською стежкою. Його армія обложила Львів. Та гетьман, чомусь маючи всі шанси на перемогу, згоджується на відкуп. На раді перед походом козаки вимагають: «Веди нас, батьку Хмелю, кінчай ляхів, щоб і духу їхнього не залишилось». А гетьман ледь просувається уперед. Рівно настільки, щоб не підняла на списи розлючена повстанська чернь. І все завершується викупом у 200 тисяч злотих.
Тому що він навчався у Львові, у Львівській єзуїтській колегії, і в нього були якісь такі спогади про свою юність. То він відразу, вже коли є свідчення, що коли він йшов до Львова, то він казав, що Львів ми не будемо брати, а візьмемо даниною контрибуцію. І справді зібрали велику суму грошей. І це ще одна стаття прибутку.
Повстанці переходять на етнічні польські землі. Ось вона, перемога.
Воювати, форсувати Віслу в листопаді місяця. Армія, яка змучена вже переходом, все-таки дистанція велика, не було тоді літаків і залізниць, яка відірвана від своїх баз основних, яка заглибилася, яка вже стоїть на межі етнічних українських земель, де йшли етнічні польські землі. В армії, де вибухла епідемія, якою Кривоніс помер, між іншим, яка вже втрачає, це вже ж йдуть осінні холодні дощі, вже морози наступають, брати з Віслу форсувати, брати Краків чи Варшаву, могутні замки. Це була авантюра, це була повністю повна авантюра. Ми скинули ту Віслу нас, і війна б кінчилася у тому ж грудні 48-го року.
Зрозуміти логіку дій Хмельницького почасти непросто. Вже на початку повстання він розривається між різними варіантами політичних союзів та розвитку подій. Польський політик українського походження Адам Кисіль пише: «Батьківщину нашу завоював один зрадник-козак, з'єднавшись із поганством. Тепер раби панують над нами, він творить нове князівство». Вже після двох перемог під Жовтими Водами та Корсунем Богдан Хмельницький у грамоті до московського царя Олексія Михайловича пише: «Ми зичили б собі такого господаря-самодержця, як ваша царська вельможність, православний християнський цар. Підписався ж вашому царському величеству найнижчий слуги Богдан Хмельницький, гетьман з войском його королевської милості Запорозьким».
Він з одного боку задобрював турецького султана, московського короля, там потім і польського короля, а з іншого боку він лякав польським королем турецького султана, потім турецьким султаном лякав московського царя і виводив все це на кращі умови, на кращі двосторонні угоди, якою була Переяславська угода, чи потім угода з шведським королем, яку вже уклав, готував Богдан Хмельницький. Звичайно, що той час, проведений в єзуїтській колегії у Львові, він вплинув на подальше життя і біографію Богдана Хмельницького. Очевидно, він дуже багато виніс із тих принципів єзуїтського ордену і тих речей, які там навчали.
Москва ухиляється від допомоги українським повстанцям. Можливо, не хоче псувати стосунків з Річчю Посполитою у ситуації, коли результат війни, напевне, невідомий. До того ж, поки татари допомагають українцям, цар підштовхує донських козаків до походу на Крим. Ті спустошують татарський тил. Гетьман шаленіє, а у шаленстві у нього вирвалися різні цікаві відвертості. Я все, і городи московські, і Москву зломлю, та й хто на Москві сидить, і той від мене на Москві не відсидиться, за те, що не вчинив цар помочі на поляків ратними людьми. Поступово Хмельницький розуміє, що є реальні шанси відособитися від польської держави. Хай він буде формальним підданим, але таке вже в історії бувало і не раз.
Подивіться на Священну Римську імперію середньовічну. Всі думають, що в Відні сидів Габсбург який-небудь там імператор, і що все це було під його, і Баварія, і Саксонія, і так далі. Насправді він був як президент, по суті. От і Баварія, Саксонія били свою монету, мали своє військо, всю дипломатію. Тільки коли була війна, вони мали висувати своє військо на допомогу кайзеру. От таку систему координат думав Хмельницький.
Поляки обурювались, що Хмельницький почав карбувати свою монету, з одного боку якої начебто був зображений меч, а з іншого – його Богданове ім'я. Начебто, бо по цей час жодної такої монети не знайдено.
Богдан Хмельницький просто брав польські злоти або там німецькі талери і просто їх ну, сучасною мовою підробляв. Так? <laughs> Тобто тим самим робив деномінацію польської монети.
Можливо, він розумів, щоб карбувати монету, треба мати на це право. А яке він мав право, бунтівний васал незначного походження? Тому і шукав шляхи створення власної династії.
Молдавський господар Василь Лупул не хотів родичатися з Хмельницьким. Тоді б він став союзником козаків, а значить, мав би проблеми як від поляків, так і від турків. Та незваний сват був наполегливим. Ми маємо сина сокола, ви куницю дівицю, та й породичаймося. У Молдавію на чолі шеститисячного корпусу козаків їде наречений Тиміш Хмельницький. Лупулу нікуди подітися. Справили весілля. Шлюб не був довгим. Тиміш невдовзі був поранений у бою і помер. А тесть Василь Лупул втратив престол і загинув у турецькій в'язниці. Так прогорів перший варіант Хмельницького стати спадковим монархом.
Він хотів, щоб Україна перестала бути республікою, а стала монархією. І щоб його син Тиміш, той загинув Юрій, мали б династію Хмельницьких продовжити. Чому ні? А як династія інакше робилася в ранньому середньовіччі принаймні?
Він хотів бути монархом, хоча спочатку скромно говорив, що з простих, але йому Бог дав стати на чолі народу. За декілька місяців до смерті зібрав раду і ненав'язливо порекомендував свого 16-річного сина Юрія в наступники. Рада не могла відмовити Богдану. Гнів гетьмана був справою серйозною.
То вони розуміли, що легітимація тієї державної влади, вона повинна відбутися. А з іншого, із-за того, що Богдан Хмельницький був дуже сильна, харизматична така особистість, яка могла впливати на своє оточення і яка була такого абсолютистського складу характера.
Він був досить скромний у побуті. Гостей і послів приймав у себе вдома, у Чигирині. Ніякої вишуканості. Все просто і ситно. Полюбляв каву, новомодний напій з Туреччини. Все інше, як у звичайних козаків, галушки, пиріжки, оковита. Хмельницький впорядковує свою державу. Окрім армії, облаштовує територіально-адміністративний устрій, налагоджує надходження грошей до скарбниці. По-особливому ставиться до греків. Навіть судити їх мав окремий суд. Купці-греки часто були збирачами податків, точніше, їх орендарями. Могли одразу виплатити всю суму податку, а потім збирати їх із населення з вигодою для себе. Фактично, вони підтримували фінансову систему української держави.
Багато візирів, тобто прем'єр-міністрів, цьогочасною мовою говорити, у османського султана були греками, міністр фінансів османського султана був грек. І це було не лише на території Османської імперії, а в Речі Посполитій, що греки поруч з вірменами і євреями вони займалися торгівлею. Тобто так історично склалося. І Богдан Хмельницький, це ще свідчить про його таку європейськість. Він продовжив цю традицію.
Центральною подією визвольної війни стала Переяславська рада. Це був вимушений крок. Хмельницького черговий раз зраджують татари. 3 роки по тому Москва мириться з Польщею у Вільно. Козацьку делегацію на переговори не пускають. Ви піддані царя Московського, який вправі чинити, як забажає. Гетьман скаженіє, хапається за союз із Швецією, потім знову шукає контактів із Москвою. Україна невпинно і страшно сповзає в руїну. На смерть Хмельницького очікували союзники і вороги. Світ уже був не такий, як у 1648 році. Кардинально перекраювалися кордони. На політичну арену виходили, граючи м'язами, нові держави. Інші непомітно для себе трухлявіли. Та для помираючого гетьмана світ звузився до невеличкого Суботова, батьківщини, через яку колись все це і заварилось, і де він хотів залишитись навіки. Доленосний Суботів.